Близько першої години ночі росіяни здійснили черговий масований обстріл міста Харкова. Від тринадцяти до п'ятнадцяти влучань в Холодногірському районі. Точну кількість можемо сказати після відпрацювань всіх адрес заявників та здійснення огляду місць подій. Більшість влучань в промисловій зоні. Внаслідок вибухів ще досі тривають пожежі в різних складських та виробничих приміщеннях, висотних та одноповерхових. Площа пожежі близько двох тисяч квадратних метрів. На цих підприємствах орендували приміщення та здійснювали свою діяльність різного типу цивільні підприємства, як ті, які працюють із металом, і досі горить одне з цивільних текстильних підприємств. Щодо травмованих, то станом на третю годину ночі маємо інформацію про вісім травмованих осіб. Це чотири жінки від сорока до п'ятдесяти одного року, чоловік п'ятдесяти трьох років, дівчинка шістнадцяти років, немовля дев'яти місяців та хлопчик семи років. У всіх них гостра реакція на стрес. Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два». Саме частини цього Б П Л А було вилучено на місці одного з обстрілів. Внаслідок вибухів також було пошкоджено близько двадцяти приватних житлових будинків, там пошкоджено фасад, вибито скління, пошкоджено дахи. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. На місці ще працюють правоохоронці та співробітники Д С Н С з метою ліквідації наслідків цього обстрілу.